Вітаю усіх глядачів марафону. Для вас працюю я, Анастасія Довгала, і команда «Інтера». На часі випуск новин, які маємо на двадцять третю годину цієї неділі. Розпочалася нова атака ударних дронів на Україну. Наразі повітряні сили фіксують ворожі безпілотники на Сумщині та Чернігівщині. Там оголошено тривогу. Тож нагадуємо про правила безпеки. Перебувайте в укриттях до відбою. Аварійно-рятувальні роботи на місці удару по автовокзалу у Запоріжжі завершено. Про це у нашому ефірі повідомив заступник начальника управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області Олексій Пуга. Наразі унаслідок атаки росіян поранено двадцятеро людей. Мить удару по автовокзалу зафіксували відеокамери. Кадри оприлюднив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби близько вісімнадцятої години. Одна з них влучила у центральний автовокзал, інша – в університетську клініку Запорізького медичного університету. Там без постраждалих. Вибухова хвиля та уламки пошкодили сім багатоквартирних будинків, нежитлові приміщення та автівки. До рятувальних робіт залучали всі екстрені служби, кінологічний розрахунок, піротехнічний підрозділ. Комунальники розпочали усунення наслідків атаки, затуляють вибиті вікна листами О С Б та обстежують сусідні будинки.
Одного потерпілого рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Аварійно-рятувальні роботи зараз завершені. На щастя, немає загиблих, інформації про це не надходило. На місці продовжується роботи для стабілізації конструкцій та приведення будівлі в належний стан, в який можна її привести. І якщо стан здоров'я тих людей, які зараз перебувають у лікарнях, не погіршиться, то, на щастя, цей день завершиться без загиблих серед цивільного населення.
Успіх мирних переговорів може забезпечити поєднання дипломатії, підтримки України і тиску на Росію. Про це йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на п'ятнадцяте серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи, тобто повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо закцентовано, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує позицію та подякував союзникам. Зустріч Трампа та Путіна на Алясці є важливою перевіркою, яка покаже, чи готова Росія припинити війну проти України. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News. Він зауважив, що Дональд Трамп хоче припинення вогню і що далі слід говорити про гарантії безпеки для України.
I think it is important that the meeting takes place uh, next Friday with President Trump.
Наступна п'ятниця буде важливою, тому що це буде перевірка Путіна, наскільки серйозно він налаштований на припинення цієї жахливої війни.
Uh, broke the deadlock with Putin in February. That was very important.
Йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, але також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє, що Україна має бути суверенною державою, яка сама вирішує своє геополітичне майбутнє.
Uh, he was the one delivering the big success at the NATO summit, five percent spending commitment in June, one of the biggest foreign policy successes of the U S in the last couple of years.
Сьогоднішня атака дронів на місто Ухта у Російській Республіці Комі – це операція Головного управління розвідки Міноборони України. Як повідомляє агенція «Укрінформ» із посиланням на джерела в ГУР, уражено нафтопереробний завод компанії «Лукойл». Він постачає пальне окупаційній армії. Нагадаю, сьогодні вдень в Ухті пролунали гучні вибухи у районі ен пе зе. Згодом туди вирушили пожежні, швидки та інші екстрені служби. Місцеві жителі виклали у соцмережах кадри, на яких видно, як щонайменше в одній цистерні з'явилася пробоїна. Крім того, у місті виникли перебої з електрикою та інтернетом. А місцевий аеропорт закривали на зліт і виліт. Уражене підприємство розташоване за майже дві тисячі кілометрів від кордону України. І це вперше, коли дрони атакують Республіку Комі. Командний пункт батальйону росіян у районі міста Олешки на Херсонщині уразили українські військові завдяки високоточному бомбовому удару повітряних сил. За інформацією Генштабу, знищено двадцять п'ять окупантів, щонайменше одинадцять поранені. Серед ліквідованих командир, начальник штабу, начальник інженерної служби та командир одного з взводів батальйону. Наразі один з найгарячіших напрямків фронту – це Покровський. Росіяни сконцентрували там стотисячне угруповання і щодня намагаються пробити нашу оборону та оточити агломерацію Покровськ-Мирноград. Маємо репортаж Станіслава Кухарчука. Переглянувши його, ви можете долучитися до збору команди «Подробиць» на дрони для оборонців Покровська.
Ось так цілодобово російські далекобійні Б П Л А баражують та вибухають у прифронтових містах та селах Донеччини. тридцятикілометрова зона від лінії фронту вже перестала бути безпечною. Майже вся логістика тут під ударами ворожих ударних дронів та кабів. Покровський напрямок зараз пріоритетний для росіян, тому саме тут найінтенсивніше ворог застосовує безпілотники, аби перекрити всі шляхи постачання наших військ. За даними мапи Deep State, агломерація Покровськ-Мирноград уже у величезному мішку. Аби повністю оточити наші підрозділи, окупаційні війська почали просуватись з північного сходу в бік Родинського та з південного сходу до траси Покровськ-Павлоград. І стримувати навалу нашим оборонцям щоразу важче.
Такий вигляд зараз у містечка Добропілля. Ще на початку липня на його вулицях працювали численні кав'ярні та крамниці, але з наближенням росіян люди почали масово виїжджати. Щодня ворог завдає ударів по населеному пункту і залишатись тут украй небезпечно.
Да, в цей поворот.
А це дорога до містечка Білицьке. Воно значно ближче до фронту, ніж Добропілля. Тому ситуація тут ще гірша. Сюди вже дістає російська артилерія, а в небі панують ворожі дрони.
Дрон, Славон. Ай-яй-яй. Ну от навіть, навіть важко уявити, що ще місяць тому тут, у Білицькому, вирувало життя. Працювали магазини, кав'ярні, а зараз, зараз, як бачите, суцільна руїна. Росіяни звідси е, не більше як п'ять кілометрів.
І в цьому пеклі досі намагаються вижити сотні місцевих. За кілька годин до нашої зустрічі росіяни знищили будинок пана Миколи. Та попри це виїжджати чоловік не хоче, боїться невідомості.
Я сейчас пойду собаку покормлю, там, посижу, наверное.
Ви хоч цілі, не поранені?
Не, ну что у меня, хлопцы, уже семьдесят шесть с половиной год. Кому это нужно?
У Білицькому вже немає газу, води і світла. Руйнування в місті просто катастрофічні. Скільки тут ще перебуває людей, достеменно невідомо, адже через засилля ворожих дронів евакуація звідси ускладнена. Пані Людмила здригається від кожного вибуху. Каже, давно б виїхала, але проти її старенька мати, а кинути її саму тут не може.
У нас хто уїхав з дому?
Ну, всі почти що повиїжджали. Осталась Ніна з, з, з Валерою.
Ну, ну, не поїду я нікуди. Здохну, вб'ють тут, хай вбивають. Ну, нікуди не поїду. Все.
Ви не знаєте, про що ви говорите, повірте.
Я знаю.
Тут небез... смер... смертельно небезпечна зона. Смертельно небезпечна зона.
А цю жінку вмовляти не довелось. Побачивши нас, сама підійшла і попросила забрати її з міста. Вона дезорієнтована і не розуміє, чому у Білицьке вже не ходять автобуси.
Думаю, что надо вот заплатить, чтобы...
За що заплатить?
А?
За що заплатить?
А чтобы нас, чтобы нас не терзали.
Ви що, ну, припиніть, будь ласка. Вам виїжджати треба звідси.
Вот я хочу выехать, я на остановку выхожу, на Добропольскую, с трех часов, с четырех часов, ни одной машины.
Дорогою до пункту евакуації літня жінка отямилась, її прийняли у безпечному місці і влаштували на ночівлю.
Ми передали, головне, що людину вивезли і слава Богу.
Все, да. Все, идемте, я вам покажу.
Пані Людмилу, її матір та ще тринадцятьох жителів Білицького наступного дня, ризикуючи життям, вивіз підрозділ Нацполіції «Білі Янголи». Та евакуація з Білицького стає дедалі складнішою і небезпечнішою. У Покровську та Мирнограді її вже зупинено. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
І саме для оборонців Покровська команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами зібрала сто шістдесят тисяч гривень. На ці гроші ми придбали для двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади два дрони-розвідники. Пташки вже у підрозділі і допомагають артилеристам коригувати вогонь і тримати оборону Покровська. Це стало можливим завдяки вашій небайдужості. Тож продовжуємо далі. Підтримуйте збір на дрони для оборонців Покровська за реквізитами, які у вас на екрані.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для артилеристів двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади ось два такі мавіки-розвідники, які будуть допомагати хлопцям тут, на Покровському напрямку, виявляти і нищити ворога.
Панове, дякую всім, хто долучався до цих зборів. Дякую всім, хто підтримує нас. Разом ми сила, разом до перемоги.
Друзі, користуючись нагодою, прошу вас долучатися і надалі до наших зборів, адже кожна ваша гривня береже життя наших військовослужбовців. Слава Україні!
Героям слава!
Землетрус магнітудою шість і один стався у Туреччині. Його епіцентр – це провінція Баликесір. Там зруйновані цілі квартали. За даними ем ве ес, один будинок повністю обвалився, щонайменше двадцять чотири пошкоджені. Є постраждалі, рятувальники шукають людей під завалами. Місцеві жителі зазначають, що поштовхи відчували навіть у Стамбулі за триста кілометрів від епіцентру. Підсумковий випуск новин за добу готуємо на опівніч, тоді побачимось. А зараз ефір продовжує програма Ірини Баглай чотири п'ять нуль.